Мої найщиріші вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Волонтерський рух в Україні – це справжній і надзвичайно міцний фронт підтримки. З перших днів повномасштабного вторгнення саме волонтери стали тими, хто підставив плече військовим, забезпечуючи їх всім найнеобхіднішим. Одним із прикладів невтомної і самовідданої праці є волонтери волонтерського цеху «Тетріс». Про те, як створено цей центр, як він працює сьогодні, уже і протягом 3 майже з половиною років повномасштабного вторгнення, ми поговоримо із гостею нашого ефіру Тетяною Скомаровською, волонтеркою, виконавицею українських романсів та пісень. Мої щирі вітання вам, пані Таню.
Я також щиро вітаю всю нашу аудиторію і рада бути разом з вами, з тобою в цій студії.
Ну, і я безмежно рада, це не таємниця для, напевно, для глядачів, що ми тривалий час разом працювали і нас об'єднує і не тільки колежанська робота, але багато років дружби. І я справді пишаюся тією роботою, яку ти, Таню, робиш уже більше 3 років самовіддано, щодня, без вихідних і без свят. І на початку, напевно, розкажи, от що це за волонтерський центр, хоча про нього багато чути і багато, особливо військові, знають точно, що це за центр, але для тих, хто, можливо, захоче допомогти, долучитись до цієї надважливої роботи.
Скажу чесно, коли ти заходиш в цю команду, ті, хто хочуть долучитися, мало тих, хто хоче вже відлучитися, тому що це така, знаєте, як склянка води, якої не вистачає. Ти кожного дня вже там, ти спілкуєшся з цими людьми по 6, по 5, по 7, по 8 годин, коли як виходить, дивлячись, яке навантаження, яке замовлення. Тому це вже така рідня, що вона збережеться дуже на багато років. Ми об'єднали навколо себе наших дорогих і вже рідних переселенців. І Краматорськ, Нова Каховка, Харків, Донецьк, Луганськ. І ви знаєте, які це щирі й гарні люди. Як вони вірять в перемогу, вони її наближають, вони намагаються зробити все, аби швидше повернутися до себе додому, в свої домівки. Кажуть, в гостях добре, але вдома все-таки краще.
Вони мріють про повернення до своїх міст.
Вони просто мріють. Це ви собі навіть не уявляєте, коли десь 2 роки, як вже йшла повномасштабна війна, і як вони кажуть, Боже, ще трішечки, дивіться, наші наступають, наші трішки, наші вже там близько, наші...
І ну, вони не гублять надії, і ми теж разом з ними переживаємо, тому що ми все-таки в своїх домівках.
Волонтерський цех «Тетріс» почав свою роботу буквально з перших днів війни. Як вдалося об'єднати, згуртувати, мотивувати людей і якими були перші виклики? Ну, я точно знаю, спілкуючись із тобою, що і сьогодні є ці виклики, перепони, які ви якимось чином долаєте попри все.
Ну, наш волонтерський цех, ми називалися цехом, тому що там кілька відділень, там така ціла промислова така наша маленька палата. Створився практично 26 лютого, майже в перші дні початку повномасштабної війни. Наша Ірина Присяжнюк, яка об'єднала навколо себе оцю команду, було кілька чоловік, були її спочатку родичі, це все робилося, вони не знали ще, як правильно робиться в її гаражі, на вулиці ще був холод. Намагалися хоч якось дізнаватися, де хто як робить, що потрібно, що найменше, кидалися в різні кутки. В нас пані Валентина в квадраті, це такий консультант, яка постійно нас підтримувала і розповідала, що потрібно робити, як потрібно робити, тому що на перших кроках своєї такої роботи дійсно не знали, була розгубленість, але знали, що треба щось робити. Якби зараз так об'єднувалися, то, ви знаєте, давно б війна, мабуть, вже була наша позаду, і ми б обов'язково перемогли. Кожний крок був таким, як в якусь бездну, тому що не знаєш, що тебе чекає кожну хвилину. Різали на шматки тканини, несли костюми, хто що у кого було, сорочки, їх фарбували, робили ці сітки з тканини. І це було практично в кожного. Ми не знали, як правильно плететься, постійно потрібна була консультація. І ну, таким чином, крок за кроком вчилися, запитували, дізнавалися і вже набували свою якби цілу аудиторію наших військових, які як є сарафанне радіо, так? Воно передається із уст в уста, передавалися телефони з перших днів.
Угу. А запит був постійно, так? З перших днів?
І ми ж робимо не тільки сітки, ми робимо кікімори, ми шили маскувальні халати на зиму нашим розвідникам, нашоломники, які вдягали, теж вони маскували.
Угу.
Зараз маскувальніші сітки, тому що дуже їдять комарі. Тобто ще робимо такі, все придумується.
Тобто ви кажете, що є кілька напрямків у вашому волонтерському цеху, і кожен займається тим, що вміє найкраще робити.
Звичайно, от, наприклад, наші кікімами, ми їх називаємо, вони виробляють кікімори, то наші кікімори в перші дні війни, навіть роки, от півтора року, поки Оці люди навчилися вже працювати з тепловізорами, ну, тобто, можливо, в них і були, але наші кікімори не було видно, їх тепловізор не брав, і в нас дуже великий був попит на це. І дівчата працювали, вдосконалювали, ну, таким чином допомагали.
От ті маскувальні сітки, про які ви говорите, це результат колективної праці. Це далеко не одна людина.
Звичайно.
Як виглядає от щоденно цей процес? Ну, можливо, хтось думає, та що там, сплести сітку та й все. Скільки людей залучено до цього процесу? Звідки все береться сьогодні, вже зараз?
На даний момент ми співпрацюємо з багатьма фабриками, де ми закуповуємо матеріали. Так, щоб ви собі уявляли, сітка 6 на 4, її собівартість приблизно плюс-мінус 850, 900, 950 гривень. Тобто основа і сама тканина – це без роботи, без нічого. Всі працюють безкоштовно. І ось мені недавно зустрілася одна людина і каже, що ваші там сітки, що ваші сітки, що ви починаєте? Нам казали, що сітки не потрібні. Я кажу, той, хто це казав, ну підіть до нього, хай він каже далі. Можливо, комусь і не потрібні, але дивлячись попиту, скільки в нас замовлень, що ми не встигаємо, сітки вкрай необхідні зараз. Тому що хлопці
А чим вони такі особливі для військових?
особливі, вони отримують техніку. Вони маскують цю техніку в лісах чи в полі. Ми робимо ці сітки в колір тій місцині, яка є. Тобто хлопці нам замовляють, вони підказують, як, до речі, хлопці нас і вчили, як правильніше, тому що раніше ми не знали, як плести.
Тобто вони замовляють конкретно?
Плели однаковим малюночком, воно так і легше, і однаковий малюнок. І хлопці сказали, що, вибачте, ви нас не маскуєте, а ви показуєте, куди потрібно бити, тому що воно чітко відображає ось цей малюнок.
Геометричний візерунок ось цей.
Зараз, да, деякі команди теж плетуть таким же геометричним малюнком, кажуть, нас і це забирають, так забирають, тому що немає. Але це неправильно, ми не хочемо нікого образити. І я коли хотіла підказати, так якось до мене поставились, знаєте,
Тобто є такі, дрібниць не буває, навіть, здавалося б, в такій простій роботі.
не буває, не буває.
От ви говорите, що кожна сітка коштує, ну, це досить такі великі суми. Як вдається залучати кошти на ось ці матеріали, щоб закупити їх? І наскільки вінничани, наскільки мешканці Вінниччини активно долучаються до зборів через 3,5 роки війни?
Я завжди кажу, яке щастя мати багато друзів. Тому що ті люди, які нам допомагають, вони нам довіряють найперше. Перші наші помічники – це наші родини. Всі, хто в нас працює, кожен намагається долучитися, хтось з родини, діти, родичі, родичів, друзі. Тобто оце коло, воно весь час збільшується, як мережево, і підтягується до нас, тому що саме ті люди, які нам довіряють, нам дають ці кошти. Вони знають, куди вони підуть, на що вони підуть, тому що, ну, дивіться, Рулон агроволокна, ну ми його, це називається воно правильно спанбонд, ми його так називаємо агроволокно. Чому ми на нього перейшли? Це дуже вигідний матеріал, тому що воно не намокає, воно легеньке. І сітка 6 на 4, коли та з тканини важила, ну повна машина була цієї сітки, то агроволокно скручується, виходить такий невеличкий, легенький, 3 кілограми, там 3 200 хай буде.
Легеньке, компактне.
І вона зручна, тому пішов дощ, вона не намокає. Вона легенька, вона одразу розмотується. Коли йде дощ на тканину, вона вже непідйомна. І хлопці її просто розривали і викидали, тому що ну, це і так розхідний матеріал. Але вони навіть не могли їх забрати, наприклад, в окопах, там, де вони ховалися, мокра сітка, грибок заводиться, її потім витягувати. Тобто це є проблема, і зараз майже всі перейшли саме на це агроволокно. Воно фарбоване в той колір, який нам потрібно, ми закуповуємо. Рулон агроволокна коштує 5 тисяч, і ящик сітки основи коштує теж 5 там 600. І з цього виходить, ну скільки там, ну 8, ну 10 сіток, 12, дивлячись, ну, кожен по-різному ще плете, метраж, да.
Угу. Метраж сіток.
І тому це дороговартісно. Нам цього матеріалу вистачає, ну, на 2 дні, на 3. У нас в день йде 3-4 сітки, 5, як більше людей. А це, вважайте, 3, 4, 5, так, це ну, 3 тисячі, 4 тисячі, 5 тисяч майже. Так, в день.
Тобто це щодня потрібні кошти.
Постійно потрібні. І ми долучили, от мене мої друзі, наприклад, там в Іспанії, вони нам 100 євро збирають, вони роблять, наші переселенці тільки там, роблять різні вироби, продають їх разом з іспанками і збирають нам ці кошти. Хай цих 100 євро, 4-5 тисяч в місяць. Люди, яким ми теж вдячні, Белла Бондаревська, у нас колишня співачка, вона і зараз співає, але з Жмеринки, вона нам кожного місяця своєї пенсії, хай цих 500 гривень, раніше вона по 1000 передавала.
Але потрібно сказати, що пані Белі вже вона пані поважного віку.
Поважного віку, але вона настільки переживає, вона каже, я хоч чимось хочу рятувати цих хлопчиків. Ну, я так боюсь когось забути.
Це багато людей, так? Це десятки людей.
Людмила Брендак, наша поетеса, письменниця з Вороновиці, вона нас підгодовує, вона кожний раз нам щось присилає, то яблучка дівчаткам, то ось передала, ну, кабачки. Це домашнє таке, ну настільки вона турбується. І це, знаєте, як приємно, коли ти відчуваєш, що ти не один.
Таню, А скільки концертів на сьогодні, скільки пісень, скільки романсів українських, в скількох будинках культури, холодних, зимових, задушливих проведено саме тобою для того, щоб об'єднати, щоб зібрати ці кошти? І як, власне, мистецтво об'єднує, як люди відгукуються в усіх куточках, і не лише Вінниччини. Я знаю, що ти з концертами і виїжджаєш далеко поза межі Вінниччини.
Сказати чесно, я не рахувала. Людмила Гарарук – це керівниця проекту «Мистецькі експедиції», вона як мій продюсер, <laughs> ми шуткуємо. Вона допомагає організовувати ці концерти. Ми <clears throat> були в багатьох містах. Останній концерт у нас був на Макарівщині. І що характерно, невеличкі ці Київська область, от якраз тоді, коли ці обстріли були, відчули ми, що це таке перше, тому що тут же в Вінниці, ми вже вдруге.
Київська область, так? Київщина.
І коли ці люди збирають, там невеличка кількість цих людей в селі, і вони намагаються хоч трішки допомогти, це дуже, це дуже важливо. Я такі концерти роблю, кажу, давайте моя робота, ваша сцена, а гроші пополам, тому що їм теж потрібно. І таким чином, як ми Брацлавщину всю проїхали, Немирів, ну, я вже не кажу, там в інших містах, Вінниччину, так, і ми були ще раніше з концертами з Галиною Рибачук-Пратчю, це були в Луцьку, Мукачево, Київ, ну, трішечки так поїздили, і я завжди намагаюся представити наших вінницьких авторів, щоб вони знали, які нас вінничани талановиті.
Ну, майже всю Вінниччину.
І не дивлячись, що зараз культура дуже погано фінансується, але ось ця сила, якийсь цей стержень є в людей нашої культури, і як вони пробивають, як то кажуть, як в асфальті оця рослиночка. Не дивлячись ні на що, культура є, якщо буде мова, культура, і Україна буде жити. А в холодних залах так було всяке, навіть на вікнах був мороз, люди одягнені були і настільки тепло приймали, що я не відчувала.
А як гітарні струни перебирати холодними пальцями і руками?
А приходилось навіть приходилось підтягувати під час концерту, тому що сідали струни, не витримували.
Грітися. Ага. Холоду.
Але ось це тепло людей, як воно гріє. Ну, ти собі не уявляєш, наскільки це важливо, коли відчуваєш плече один одного. Я кажу, якби нам зараз вкрай потрібно об'єднатись. Іноді кажуть, ми стомилися, у нас немає вже коштів, все подорожчало. Люди, ну ми ж розуміємо, що не дай Бог вони сюди дійдуть, не будуть вас питати ні за ваші кошти, ні де ваші діти, ніхто. Якщо нас немає там, то ми маємо бути тут.
Таню, про українську пісню, про її силу. Я знаю, що в тебе зараз дуже широкий твій вокальний асортимент, асортимент пісень, репертуар, знайшла слово правильне. Як звучить сьогодні, наскільки по-новому звучить сьогодні і наскільки сильно і потужно звучить сьогодні українська пісня, український романс?
Я скажу чесно, я не композитор, я просто проспівую нашу сучасну поезію. Поезію в основному вінничан, вінницьких авторів, вінницьких поетів, і не тільки вінницьких, тому що якщо мене текст зачепив, і він мене тримає, я собі місця не знаходжу, і в мене народжується пісня. І я намагаюсь оце передати саме нашу творчість наших вінничан. І, ну, я дуже пишаюсь нашими творчими людьми, вони, не дивлячись на це, я вже повторююсь, не дивлячись на війну, вони продовжують працювати. До речі, до нашого колективу приєдналася така поетичний клуб «Незламні». Вони раз в тиждень приходять до нас на сітки, вихідний свій день. Вони при бібліотеці номер 13. Віра Гранатова їх об'єднала, і це теж така наша така допоміжна сила, творча сила. Вони читають вірші. Наші люди постійно в якомусь інформаційному такому, як сказати правильно, пізнання нові отримують.
Угу.
Лариса Сичко, як вона розказує всі історії. Вона ж написала роман, історичний роман, дослідницький «В'яр».
Дослідницька квіт, так.
Так, я рекомендую всім прочитати. Хай це буде реклама, але це наша письменниця. Вона дуже багато історій знає. І ми плетемо, і це все розповідають нам. До нас приїздили наші артисти, і Микола Янченко, і Михайло Мода, і Катерина Радецька. Ну, тобто долучаємо всіх, щоб хоча б ми не тільки працювали, але ми і вбирали в себе щось нове, більше дізнавались, більш були такі, більш ерудовані.
Мистецтво згуртовує, так? Я знаю, що вже четвертий рік «Тетріс» працює, різні умови були, і не завжди вони 100% комфортні. На умови 100% комфортні ніхто і не розраховує. Непрості ці умови, особливо взимку. Що вас і вашу команду мотивує не зупинятися, працювати без вихідних допізна до 11, до 12 почасти ночі?
Таке бувало, коли дуже термінові замовлення, тому що коли потрібно вкрай, ніхто не дивиться на час. Ми дуже вдячні за благодійність, яку нам надають приміщення.
Угу.
Бізнесова структура, вони дуже скромні люди, вони кажуть, допомога має бути тихою, але тримати нас четвертий рік, повністю все проплачувати. І це ж, нас же було багато на початку швейних машинок, це дуже багато було електроенергії. І це все вони взяли на свої плечі. Я знаю, що дехто з наших колег, хто плете сітки, вони шукають зараз приміщення, і їм запропонували приміщення Платити в місяць 10 тисяч гривень плюс комунальні послуги. Люди добрі. Та вони ж, це ж не собі. Вони ж захищають вас всіх. Ми всі разом захищаємо. Кажуть, там, ти волонтерка. Та всі притомні люди зараз волонтери. Хто не може працювати, так він донатить чи допомагає. Але оце об'єднання нам вкрай потрібно і допомога. Допомога потрібна хоча б в знаходженні цих приміщень. Все-таки державна підтримка має бути, тому що вже четвертий рік війни, а ми не знаємо цієї державної підтримки.
Яка потреба у вас є зараз найбільшою? Можна звернутися до наших вінничан з звернення.
Найбільша, звичайно, найбільша проблема. Хто нам хоче допомогти? Ми можемо дати рахунок на ті самі матеріали, на ту саму основу, те, що нам потрібно. Ви можете самі його замовити, ви отримаєте чеки. Тобто, щоб ви знали, що це не йде десь кудись, якщо хтось в чомусь сумнівається. Даємо рахунки на ті підприємства, з якими ми працюємо, і щоб ви нам закупили, якщо буде така Божа воля. Тому це найважливіше.
Бо це найважливіше зараз, так? Сітки потрібні.
Найважливіше і сітки, і не вірте ті, хто кажуть, що сітки не потрібні. Сітки наші навіть дрони ловили. І це дуже велика потреба. Хлопців треба закривати, треба їх оберігати, бо це ж кожне життя в нас на вагу золота.
Як змінився, на вашу думку, волонтерський рух за ці роки, за цей час?
Хочу сказати, що вже немає такої кількості людей, бажаючих працювати. Люди кажуть, втомилися. А ми тут розповідаємо, що втомилися, то, ну, звичайно, зрозуміло, але хлопці там не втомилися. Це по-перше. А по-друге, ви ж себе лікуєте, тому що я себе, наприклад, не можу зараз уявити, щоб мене там не було. От моторика рук, вона знімає оцей стрес. Це навіть рекомендують лікарі після інсультних цих випадків. Моторика рук має працювати. Ви всю свою енергетику збиваєте, у вас немає цієї напруги, вам легше. А на сіточки ми і молимось. У нас є котенятка такі гарні, які туди-сюди шлендрають по цій сіточці. І якби теж свою позитивну енергетику дають. Тобто живемо і чекаємо на нашу перемогу обов'язково.
І, звісно, працюємо на цю перемогу. Що б ви хотіли сказати нашим глядачам?
Працюємо. Я хочу, щоб люди не будьте байдужими, долучайтесь, хай це буде 2-3 годинки, долучайтесь до роботи, це в будь-якому місті, хай це буде в нашому квадраті, хай це буде в нашому тетрісі, чи в інших структурах, ви ж знаєте, де плетуть сітки. Допитуйтесь, до нас недавно прийшло три таких молоді дівчини, і вони нас знайшли самі. Вони хотіли допомагати, і вони знайшли самі.
Угу.
А в нас же ж є люди 84 роки, 78, 75, і ніхто не плачеться, і день в день приходять і роблять.
Таню, я безмежно дякую тобі, і тобі, і твоїм колегам, і твоїй волонтерській спільноті, та й всім волонтерам Вінниччини і України за таку системну і таку важливу працю і підтримку наших Збройних сил України, наших захисників і захисниць. Волонтерство – це ж не просто допомога, це прояв любові, людяності, віри в перемогу, сили. Такі люди, як наша гостя, це та її команда, це серце тилу, яке щодня б'ється, і всі сподіваються на перемогу. Праця наших волонтерів – це ще один доказ, що Україна сильна єдністю, а наша перемога – це справа кожної людини. Отож, кожен ваш донат, кожна година, витрачена на волонтерство, просто наближає, просто зцементовує нашу перемогу. Дякую, Танечко. Я нагадаю, що гостя нашого ефіру Тетяна Скомаровська, волонтерка, виконавиця українських романсів, українських пісень.
Дякую.
Ну і, звісно, кожен ваш донат – це внесок в нашу перемогу. Дякую, Таню, дякую всім телеглядачам.
Дякую.
Бережіть себе, щасти вам і до зустрічі.